Можна відкривати рахунок пенальті. І е, відкриває рахунок у нас пекарі у цьому поєдинку. Тузяки. Ну і до складу Галицької здоби. Марухняк Василь, двадцятий, Павлів Максим. два нуль, друзі, у нас. Тригубець відзначається. Поки невідомо, чи Шеремета стійка! Не вдалося зробити. В той же час десь і кошти знайти, і десь і просто організувати всі. Тригубець. Писько! чотири нуль. Отак, друзі. чотири нуль. Четвертий м'яч. Богданов знову. Тригубець. п'ять нуль. Писько, ну, що, ну просто розносять. Розносять зараз пекарі. Тузяки в літньому чемпіонаті. Звичайно, багато хто на нього приглядався небезпечно. І Бутин. п'ять три. шість нуль. Практично в хорошому настрої вже перебуває. Колодрубський вперед на Дидика. Дидик пресингує! І Володимир Дидик забиває свій дебютний м'яч. Чемпіон.
Don't try this yourself. It's extremely dangerous.
Щось придумати і нав'язати. Тузяки. Ще один м'яч. Галицької здоба. Простріл! Партика. вісім один. Туди пас і Калита. вісім два. Ну, зараз помилилися, звичайно ж, пекарі. Я думаю, Сергій конкретно цей епізод не сподобається.
Ще один м'яч, Тригубець відзначається. Гринишин. На Шеремету. Шеремета забиває. дев'ять три. Швиденько м'яча зараз забирає, до речі, Тузяки. Прагне. Ну от зараз вихід. Калита. Шеремета поруч. Шеремета! дев'ять чотири. дев'ять чотири. І от задоволені. Колодрубський. Шафранський. Все-таки останній м'яч, скоріше за все, буде за здобу. десять чотири. Любіть футзал. Донатьте на З С У, почуємось.